Ампер, але дуже плавно. Мабуть, це алгоритм такий. Воно виглядає більше живим, ніж мертвим. Далі, я думаю, власник буде тестувати вже на навантаженні реальному. А ось ще один аналогічний. Якщо я правильно розумію, то горіли вони разом. Відповідно, деталі я брав на два. Розібрав, дуже втішився, що силова частина абсолютно без пошкоджень. Що з живленням тут ми вже знаємо, міняю мікрель, міняю DC-DC-шку, міняю резистор. Короткі тут пропадають, тут все нормально. І я вже втішився, збираю докупи, щоб його включати, а він не їде. І з платою живлення в мене порядок, але от по платі керування в мене цвяшок. Це хреново. Зараз заживлю від лабораторника, буду дивитися, хто гріється. Але тут два процика, ну і ще якесь дрібне. І скоріше за все, це буде кінцева для нього. Давайте будемо пробувати з тепловізором. То, що тут гарячіше трошки пару градусів, то я підпаювався. Струм на мінімум, напруга 3,3 вольти. 1,3 вольта, 100 мА. Піднімаю напругу. Десь би щось вже мало грітися. 2,8 вольта. 5 ампер. 3,3. Гріється доріжка. І дим аж валить. Валить дим з DC-DC перетворювача. Цікаво. От нащо мені тепловізор, якщо я по диму бачу? <laughs> Це є DC-DC перетворювач на зовнішні комунікації. Дивно, а чого йому горіти? Лади, але то дає шанс процесорам. Тепер в мене вмикається система. Все по нулях. Акумулятор я не підключав, але PV 0 не бачить напругу сонячного входу. Не знаю, добре то чи ні, процесор принаймні живий. Температура 0 градусів. Тобто ніякі сенсори не працюють. Чи це через гальванічно розв'язане джерело, я не знаю, не впевнений. Воно йде на комунікації. Схему змальовувати я тут зараз точно не буду. Чекаю, коли приїде замінник, а той ми зараз розберемо, подивимось. Знову ж таки, процесор живий, то можна продовжувати. Всередині побачити щось інше було би неможливо. В компаунді залите феритове кільце з різнокольоровими дротиками, тобто дві обмотки, первинка, вторинка. Гальванічна розв'язка є, в тому суть того перетворювача. Тобто ось це трансформатор.
Маленький трансформатор на маленькому колечку. Далі знизу плата. На платі мусить бути якийсь генератор, котрий генерує імпульси на трансформатор. І, відповідно, випрямляч. Ось видно конденсаторів трошки. Там десь знизу достиглі транзистори. І діод, конденсатор по виходу. Мабуть, схема стабілізації, бо напруга тут чітка задається. 5 вхід, 5 вихід. Суть в гальванічній розв'язці. Заживлюю від акумулятора, перетворювачі працюють, але точно так само все по нулях. Тобто не бачить він напруг, струмів зараз він і не має бачити, але не бачить температури і напруг, все по нулях. Дивлюся на схемотехніку і розумію, що перетворювач проблемний все ж таки відповідає тільки за зовнішні комунікації, тобто в мене ще щось десь тут є по платі. Щоб не вийшла ще третя серія. Добре, розібрав повторно, що ми знаємо. Гальванічно розв'язане джерело поміняне, воно в нас заживлене. Це тільки комунікації, відповідно, воно не впливає на роботу. Силова ціла, індикатор працює, тобто як мінімум один проц, до котрого підключений індикатор, працює. Не клацають реле, не пищить, не бачить напруги, температури. Як міряються напруга, струм, температура? Дільники на процесор, тобто тим ділом має займатися якийсь процесор з дільниками. У нас є два проца, живлення проблеми були по них. І якби в одному вижили оба, в другому от індикація є, чогось бракує. Плата живлення відновлена. Тут всі вторинні живлення вроді як піднімаються, гальванічно розв'язаних окремих немає. Тому тут доковирятися нема до чого. Треба пробувати зрозуміти, котрий проц живий, котрий працює, і чи працює другий. І котрий з них нюхає температуру, напругу. Зручно тут, звісно, не дуже. Але щось буду пробувати зараз видзвонювати, вимірювати. Одна оптопара, друга оптопара. Але по оптопарах ми точно напругу не міряємо і температуру. Щось є тут для вимірювання, можливо, і шунти тут. З них має зніматися. Тут мікросхема, таке враження, що як гальванічна розв'язка, але це не точно. Ще лак не змивав, маркування не знаю. Ось тут дільник є. Воно, по ідеї, йде на сонячні панелі. І є дільник. І десь пішло на плату. Також знайшов термосенсор. Ось є його ноги, сюди його можна впаяти. І він же впаяний на плату. Один пін його сидить на землі.
А другий пін кудись іде, ото його видзвонюю по платі, міжплатні приходить на роз'єм. На роз'єм приходить в нижній ряд. І тут я його як пощупати не маю, тому зразу йду по процах і бачу його от прямо тут, на цьому проці. Тобто термосенсор, котрого температура не відображається, заходить на цей процик. Цей проц ближче до індикатора і, скоріше за все, саме за індикацію він відповідає. Для того, щоб впевнитись, зараз ще пройдуся по дільниках, і якщо вийду на цей процик, то треба танцювати довкола нього. Але перспективи вже не дуже. Ймовірність, що в процики різне живлення, досить низька. Отже, дільник. Сонце приходить на конденсатор, через дільник тікає на другу сторону плати. Далі виходить знов на нижній ряд, позаду плати і ось тутка на пін. Це є вимір напруги по сонячній панелі. На мікросхему не йде і на проц не йде. Не дивно, бо ще би мав бути додатковий якийсь дільник. Маю точку, від якої треба танцювати, але тут вона не розведена, тобто воно йде кудись по внутрішніх слоях. Шлях. Зараз буду видзвонювати. І куди воно видзвонюється, я так і не знайшов дільника, але я замітив, що на С58 в мене залишилося КЗ. У мене 4 Ома, умовно, а може й менше, на цьому конденсаторі. Тож треба, як я то упустив, поміняв перетворювач, думав, що КЗ пропало, а це, напевно, якась інша ще напруга лінія. Але без сумніву якраз на цей проц. Маю зацепку, працюю тепер з нею, вона в пріоритеті. Видзвонюю, що живить цей конденсатор, яка має бути напруга і що ще в мене коротить. Техасівський ТМС 320 F28 процесор. Це є перший вивід тут, значить тут 48-й. Взад 5-6. Цей конденсатор включений по живленню цього процесора. Але плюс живлення я не можу видзвонити ні на плату, додатково, ні на основний роз'єм. Невже його живить хтось десь тут звідси? Треба зрозуміти, хто його живить і кудою. Але сракою чую, що йому дісталося. І не треба мені тепловізора, котрий, до речі, через несоосність показує на конденсатор, котрий зовсім холодний. 3,3 вольта Piccolo серія мікроконтролерів ТМСівських. 3,3 вольта живлення в нього. При 3,3 вольта 660 мА калиться процик. А хто його кудою живить, не знаю. Напевно, десь щось відгоріло, тому воно вмикається і якби я не можу видзвонити його живлення на колодки. Шити чим я не маю.
Мається на увазі програматора, я не знаю, чим їх програмувати. Що шити в нього, я теж не маю. Дуже мала ймовірність, що він не закритий, навіть якщо взяти робочий пристрій, що з нього можна буде вичитати прошивку. Коротше, отак, на жаль, другий пристрій не пережив перенапруги, хоча два ідентичних погоріли дуже по-різному. Зато вціліла силова, будь мудрий. Електрика непередбачувана. Збираю, пакую.